Майже півроку ця трофейна гаубиця Д тридцять була частиною своєрідної військової експозиції. Нині ж вона готується до повернення у стрій, але вже на стороні України.
Ідея саме створення даної площадки належить Раді оборони нашого міста, саме Олександру Вілкулу. І е, саме у нас народилась ідея е, зразки зброї, які можна, можна відновити. Ми спільно з нашими фахівцями по артилерії провели аналіз, і ця гармата, був зроблений висновок, що її можна відновити. Зв'язалися з одним із підрозділів, який займається відновленням зброї, і запропонували даний варіант відновити і поставити її на озброєння. Тому з перших днів початку повномасштабної військової агресії Рада оборони Кривого Рогу дуже щільно працює з нашими військовими частинами.
На фронті гармата пробула недовго, тож і стан, у якому вона потрапила до рук українських військових, цілком пристойний.
Дивлячись на її стан, ця гармата, гаубиця, майже не працювала. Вона вся в смазці, вона, скоріш за все, була знята з, зі зберігання довготривалого, вона була обслужена, а повоювати вона не встигла. Її знешкоджили, взяли е, як трофей. До речі, наш, саме наш батальйон територіальної оборони Криворізький, е, двісті тридцять восьмий батальйон, взяв її як трофей.
Військові розповідають, найбільше користі гаубиця здатна принести на першій лінії фронту.
Прицільна дальність стрільби п'ятнадцять кілометрів, там триста метрів. Ця гаубиця предназначена для знищення живої сили противника, яка знаходиться в окопах, бліндажах, землянках, ну, таких не дуже міцних дерев'яних укриттях. Також точки, огневі точки укріплені для знищення, для подолання проходів в мінних загородженнях предназначена. Ну, я скажу так, на першій лінії фронту, на нулі, вона буде дуже ефективно примінятися.
А поки гаубиці належить пройти ретельний огляд від спеціалістів. Далі знову у бій.
Ця гаубиця відіграла декілька призначень в прагненні до перемоги. Вона зараз нам показувала всю неспроможність російської зброї подолати наш народ. Вона показала всі ті злочини, які чиняться на фронті зараз і на окупованих територіях, відіграла свою роль. І зараз вона ще стане в стрій Збройних сил і буде нищити ворога.
Олег Хендриксон, Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.